шістнадцятого грудня у народі вшановують Івана Мовчальника і День світової німоти і тиші. За старих часів вважалося, що сьогодні треба менше балакати, а той, хто промовчить, красномовним буде увесь рік. шістнадцяте грудня в історії. Відбувається так зване «Бостонське чаювання». Мешканці міста на знак протесту проти жорсткої митної політики Великої Британії захопили та викинули у море величезну кількість чаю. Дії, які Велика Британія вжила у відповідь на цей вчинок, привели до початку американської війни за незалежність. Рада народних комісарів України ухвалила «Маніфест до українського народу з ультимативними вимогами до Української ради», за умови невиконання яких протягом двох діб мали оголосити стан війни між Україною та Росією. тридцять чотири роки тому рушили перші потяги по другій Куренівсько-Червоноармійській лінії київського метрополітену. Кияни бігали під землю дивитися на так зване «Московське метро». Зараз довжина цієї лінії понад тринадцять кілометрів, котрі з'єднують дванадцять підземних станцій метрополітену. сімдесят шостого їх було лише три – площа Калініна, зараз Майдан Незалежності, Поштова та Червона, нині Контрактова, площі. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. шістнадцятого грудня з'явились на світ Людвіг ван Бетховен, німецький композитор, представник класичної віденської музичної школи. Насправді, документальних свідчень про народження Бетховена немає, точно відомо лише, що його охрестили сімнадцятого грудня, а тоді цей обряд зазвичай відбувався наступного дня після народження дитини. Сьогодні народився Василь Кандинський, німецький художник, графік і теоретик мистецтва російського походження, перший абстракціоніст. Для творів Кандинського характерне сприйняття фарб не тільки оптично, а й як звукових стимулів. Митець класифікував кольори за ароматами, звуками та формами. шістнадцяте грудня – день народження двох видатних письменників-фантастів – сера Артура Чарльза Кларка, відомого не тільки романами, а й спільною роботою зі Стенлі Кубриком над класичним науково-фантастичним фільмом «Космічна Одіссея» дві тисячі першого. Другий письменник – Філіп Дік. Популярність до його творів прийшла по смерті автора завдяки їх екранізаціям, стрічкам «Той, що біжить по лезу», «Крикуни», «Згадати все» та «Особлива думка».
Сьогодні виповнюється шістдесят чотири роки Йорану Брур Бенні Андерсону, видатному шведському композитору, музиканту, продюсеру, аранжувальнику і співаку, автору численних мелодійних хітів з репертуару легендарного гурту «Абба».